На завершення поколядуємо разом на славу Божу, на радість народження Спасителя. Дякуємо Господу Богу за все, що маємо в житті. В Вифлеємі днесь Марія, разом колядуємо! Слава во вишніх Богу! Слава!
В Вифлеємі днесь Марія Пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, і мир всім на землі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє і веселу цю новину звіщає. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, і мир всім на землі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, і мир всім на землі. Прибігають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари в офірі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, і мир всім на землі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, і мир всім на землі. І дитятку кланяються в оборі, до його ніг припадають в покорі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, і мир всім на землі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, і мир всім на землі.
Ми також Христу поклін свій віддаймо і разом з небесним хором співаймо. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, і мир всім на землі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, і мир всім на землі.
Слава во вишніх Богу, і нехай буде мир на всій землі. Христос рождається! Сердечно дякую, дорогі мої, все на славу Божу. Дякую вам! І дякую вам, отець Володимир, що я сьогодні в цей гарний різдвяний час можу дарувати різдвяні колядки для ваших парафіян. Дякую вам щиро! Люблю вас! Володимир, передаю вам мікрофон.
Христос рождається ще раз. Ми хочемо від щирого серця подякувати пані Світлані, також всім, хто сьогодні разом ми творили оцю спільноту любові, коли ми сьогодні разом творили те, що таке є виокремлююче для всіх нас, українців. Ми, направду, є дуже вишукана, добірна, красива нація. У нас є прекрасна історія. Ми маємо дуже красивих, гарних людей. І вони красиві не лише зовні, але вони красиві, так як казав папа, отою внутрішньою красою, коли вони свідчать присутність Бога в цьому світі. Вони як оці сонечки для світу. І ми зараз боронимо і захищаємо світ, але молімося за те, щоб стати ще надією для світу, щоб дати їм ці сенси, змісти їхнього існування, всім людям, не лише українцям. Бо ми зараз це якраз і творимо. Наше лицарство, наше геройство наших воїнів. Тому дуже величезне прохання, зараз при виході з храму буде збірка для нашого українського війська, і від імені пані Світлани, і від всіх нас є таке дуже величезне прохання, щоб ми не були байдужі, бо папа казав, що любов є конкретна, вона не є абстрактна. Поговорили та й собі забули. Але вже тут, тепер і негайно творімо один одному добро. Служімо один одному, особливо тим, які тримають над нами наше українське небо, через що ми можемо тут зараз так по-особливому піднесено, святково, урочисто святкувати це прекрасне наше свято. Щира подяка пані Світлані і всім нам. Нехай Господь сотворить щастя, спасення, здоров'я, многії і благі літа.
Христос рождається!
А тепер з таким духом йдемо один до одного, до родин своїх, до сімей і тішмося, радіймо цьому великому святові. Христос рождається! Слава Україні!